Всі події останнього часу, починаючи, як Путін з'їздив до Сі Цзіньпіня і разом з Кім Чен Ыном приймав участь у параді, я всі події от намагаюся там начепити на ці ланцюги. І я бачу, що удар крилатою ракетою по будівлі Кабінету міністрів в Києві, яка, не, до речі, не зірвалася, яка була е, запущена в суботу на неділю, коли найменша кількість людей могла там бути. Да? Я все це, <clears throat> плюс Польща, плюс потім Румунія, потім Естонія, потім е, ще до цього були е, такі не зовсім зрозумілі речі з літаком Урсули фон дер Ляйн, потім велика кількість всяких проблем джі пі ес в Осло, Копенгагені, там в, в Північній Європі, е, зальоти безпілотників зараз, е, естонський прольот е, міг тридцять перших, Су тридцять ес ем пролітали над нафтобудівними е, вишками поляків, да, в Балтійському морі. А російські літаки Ту дев'яносто п'ять і Су тридцять, Су тридцять п'ять ески літали над, біля Аляски. Вони не порушували, да? Але це все на межі порушення. От зараз ще трохи-трохи і буде порушення. От е, загальний такий, я б сказав, стиль. От е, десять років тому Турція вздовж кордону прольот, да? Е, зараз в Польщу залетіли, чи то залетіли, чи то не залетіли, то ми помилилися, то не помилилися, то наші, то не наші, то взагалі що це було? Е, ну, я про дрон, який впав там на кришу, і ракета, яка потім виявилася, що це була ракета, і реакції спочатку знаходження в цьому дроні великої кількості російських комплектуючих і швейцарської, і е, американської, і німецьких е, чіпів. Да? Потім виявляється, що ця ракета була е, з літака еф шістнадцять. І потім поляки заявляють, ну нічого ж не сталося, ну нічого ж не сталося, ну нікого ж не вбили, ну всі ціли. От е, на кришу впало, так це ж наше впало на кришу, це ж ми випустили з нашого літака. Ну тобто я бачу, що НАТО буде до останнього, да, росіяни будуть робити оці м, провокації, як вони роблять постійно, да? Но вони будуть працювати на межі. А європейці, так як блок НАТО – це блок, в першу чергу, блок для захисту, вони будуть стояти на таких позиціях, якомога довше не визнавати те, що щось серйозне трапилось. І треба застосовувати не просто там четверту статтю, а треба швидко застосовувати п'яту, і треба щось робити з Росією.